В таких великих будовах не дають бабки заробити, взагалі. Ті керівники не дають, типа, не приходять на відбіори, блядь. М, Дзвонять вже не кажуть, прийдуть зранку, приходять через три дня. У мене одна стіна, коротше, вже я чекаю на відбір, ну не збрехати, більше тижня часу. Більше тижня. Сьогодні мав прийти понеділок, він не прийшов. Каже, завтра прийде в першій годині дня, блядь. Та ще є там, що клеїти, ще є, коротше, що клеїти, але з такими відбірами, блядь, тут во, во вся і фасад позначений, типу, блядь, секторами. Тут зелений сектор, тут жовтий, там на углі, блядь, червоний. Типа червоний то багато колків треба бити, зелений менше. Е, Коротше, та і так, типу, по кольорах, як ви поняли. М, Блядь, ну, приходять, капець, кажу, до кожної дирочки, до кожного, блядь, примахується, до кожного, до кожного, до кожного. І плюс ще не приходить на відбір. Не приходять на відбір, багато чого не зроблено, то, що мало зроблено бути. Е, Ті, блядь, на вікнах є ті, м, е, ті клеються, ті, блядь, скотчі, ті, знаєте, такі мастикою замазуються. Вони приходять, ті скотчі клеють, блядь, я їбу, блядь, тиждень часу. Як ти можеш якісь бабки зробити? Ну ніяк. Треба йти на якісь маленькі будови. Я буду шукати собі. Я вже маю на приміті. А тут нічого не заробиш, пацани, блядь. Тут нічого не заробиш, здається, вроді куба фасаду, але це. Ще й платять так, коротше, що ну його в сраку.